Чому під час схуднення, та й не під час схуднення, не варто заміняти некорисні продукти на корисні, наприклад, цукерки на яблука, сухофрукти, горішки і так далі. По-перше, хочу одразу сказати, що ми набираємо зайву вагу не від якихось конкретних продуктів, не від піци, не від хліба, не від молочки, не від цукерок, шоколадок і так далі, а від надмірної кількості тих продуктів. Якщо ви переїдаєте, якщо ви їсте більше, ніж ваше тіло в змозі за день, тиждень, місяць і так далі витратити, ви будете набирати вагу. І неважливо, їсте ви при цьому бургери чи їсте ви кашу. Це, я думаю, що всі зрозуміли. Давайте з вами роздивимось на ситуації, що ви, наприклад, почали здорово харчуватися збалансовано і захотілося вам після обіду з'їсти цукерочку. У мене, на жаль, вдома лишились ось такі тільки жувалки, бо я їх люблю. Але ми згадуємо, що ви там вирішили, що ви на правильному збалансованому харчуванні, займаєтеся цією демонізацією продуктів, щось не можна, там солодке, наприклад, вам не можна. І ви замість того, щоб після обіду з'їсти оцю маленьку цукерку, відчути цей солодкий смак, одразу скажу, що це нормально. У нас у всіх найбільше рецепторів саме на солодку їжу. І те, що ви після обіду хочете з'їсти щось маленьке, солоденьке, це абсолютно нормально. І цього не потрібно боятися. Але ви вирішили здорово харчуватися, і ви замінили ту цукерку, яку ви дуже сильно хотіли, ви себе взяли в руки і з'їли яблучко. Ну окей, один день ви витримали, два дні ви витримали, три, п'ять і так далі. Але щойно у вас стався якийсь стрес на роботі, виросла напруга якась, коротше, щось вибило вас з вашої звичної рутини. Ви приходите додому, бачите, тут в мене, бачите, ціле відерце таких цукерок, і ви з'їдаєте одну, вже все, у вас зірвало планку, сила волі вже не працює, бо сила волі, в принципі, не працює. І все, ви з'їли дві, три, п'ять цукерок коробку, потім після цього ви подумали, та вже горить сарай, гори хата, замовили собі піцу, випили вінішка, а на вихідних ви подумали, та я вже ж зірвалася, зірвався, почну вже з понеділка. І ви зовсім не пов'язуєте те, що ви щодня відмовляєте собі у таких маленьких радощах, оцих емоційних радощах, що ви через це зриваєтесь. Тому що, ну, скоріше за все, просто в мене не така сила волі, скоріше за все, мені не підходить така дієта, або, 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 або. Відсутність демонізації якихось продуктів, відсутність заборони на якісь конкретні продукти, вона дає повну свободу і емоційне розслаблення. Ви спокійні, вам все можна. Так, вісімдесят відсотків часу ви харчуєтесь збалансовано, ви їсте ті ж каші, овочі, фрукти, м'ясо, ви їсте збалансовано, по білках, жирах, вуглеводах, і двадцять відсотків щодня ви дозволяєте собі їсти оці маленькі радощі. Це дає величезний поштовх і спокій вам набагато довше, умовно протриматись, я не люблю це слово, але довго харчуватися нормально, залишаючись при цьому зі здоровим глуздом, здоровою кукухою і не зриваючись, не йдучи в оцей горить сарай, гори і хата. Ще раз наголошую, ми гладшаємо, набираємо вагу не від цукерок. Не бійтеся їсти оцей маленький шматочок цукерки для того, щоб відчути оце задоволення, розслабитись, попуститись і продовжувати жити своє прекрасне життя, збалансовано харчуватися, худнути і бути в цьому балансі. Не демонізуйте продукти. Немає таких продуктів, які б провокували набір ваги. Набір ваги завжди провокує лише перебір по калоріях, профіцит калорій, надмірне вживання будь-якої їжі. Але якщо ви точно знаєте, що ось ця цукерочка вписується в ваш денний калораж, та на здоров'я.